Так, добре, друзі. Робимо розпаковочку. Ось в такій коробці він приїжджає. Тут у нас по параметрам два гігабайти RAM і шістнадцять гігабайт монтованої пам'яті, колір Black. Ну, дивимося, що то за звір. Що він собі представляє. Дивіться. Ось мій тринадцятий Pro Max. Розміри. Ось цей п'ятнадцятий міні. Ось такі приблизно. Так, плівочка тут. І тут на задній частині так, так, також. Здирати поки не будемо. Три камери. Ну, пробуємо вмикати. Подивимося, що у нас з цього вийде. Ось слот під сім-карточку. Це у нас кнопка вмикання. Це, я так розумію, мікрофон, диктофон. От він вже запустився. Ну і тут качелька гучності. Так, тут стоїть Android. Добре, дивіться, все по порядку. Показую по налаштуванню, що у нас тут є. Подивимося, що тут за параметри йдуть. Так. Так, конфіденційність, місце знаходження, безпека. Google про телефон. Давайте подивимося, що у нас тут про телефон сказано. Значить так. ROM шістнадцять гігабайт, назва пристрою дев'ятнадцять E Max. RAM два гіга, не збрехали. Номер телефону гніздо для однієї сім-картки. Номер телефону гніздо. Так. Права інформація, статус, модель і апаратна. Вот імей. імей, версія Android десять. Так, добре. Що нас ще цікавить тут? Стоїть Android. Далі. Ну, всі е, приложення для Android. Play Market. Увійти. Це треба просто під своїм паролем. YouTube, WhatsApp. Ну, коротше, тут всі, все, що потрібно є. Давайте підключимося до, до інтернету, да? Щоб, щоб що? Ну, щоб запустити якийсь браузер, не знаю. Зайти в YouTube. Так.
Так, якщо я правильно ввів, пробуємо підключитися до Wi-Fi. Xiaomi отримання. Все, є. Є Wi-Fi. Так, де тут у нас браузер? А ось і браузер. Без облікового запису. Зайдемо, провіримо, що він, як він. Ну, коротше, треба реєструватися, я поняв, да? Напевно, що да. А ну. Коротше, досить таки шустроватий, я вам скажу. Ну, що набрати? Звісно, під грубі пальці тут трохи не сильно зручно. Але набрати можна. Ну, ось, прогружається сторінка. Все чітко. Так, що воно там хоче нам? Керувати не погодитися з усім. Ну окей, погоджуємося з усім. Да? Чи як? Ось якісь посилання. Спрощена сторінка готова. Ну давайте спрощено. Не грузить чомусь. Треба розібратися.
сімнадцять тисяч плюс оголошень про продаж Mercedes-Benz.
Добре, нам Mercedes-Benz не потрібно, нам треба, нам треба зайти на сторінку.
Видавець авто крапка рі.
Нас це цікавить, правильно? Ага, ось зайшло воно на авторія. Ну, це, напевно, треба якимось патиком, чи що. Ну, коротше, бачите, да? Зайшло на авторія. Коротше, працює. Прогрузилося все, що треба. Ну, такий карманний варіантик, як на мене, то дивіться, ось моя долоня, ось телефончик. Ось камери. Давайте ще провіримо камера. Що та камера? Щось знімає? Ось пульт. Да, щось знімає ця камера.
І передня. Камера щось знімає. А, бо тут плівка наклеєна. Коротше, понятно. Все знімає. Працює і та камера, і та камера. Такий от карманний варіантик телефончика. Кого цікавить, можете в нашому магазині замовити. євротовар крапка ком крапка юа по найнижчій ціні в Україні. Як пачка сірників. Ну і саме головне, я вам не показав, що тут в комплекті йде. Така ось комплектація, дивіться. Кабель Type-C для зарядки, силіконовий чехольчик і ось ця штука, щоб, діст... щоб карточку пам'яті вставляти. І все. Всім гарного дня, замовляйте.